В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Восьмий день дев'ятниці. Розважання. Святий Йоанн з Непомук – чудесний помічник у потребах. Гробниця святого Йоанна Непомуцького прикрашена чудовими срібними лампадками, але була серед них одна золота. Сталося так, що золотар, який її виготовив, збіднів, і кредитори хотіли кинути його до в'язниці. Зневірившись, він не знав, до кого звернутися за допомогою. Уві сні йому явився святий Йоанн Непомуцький і порадив йому піти вночі до храму на його могилу, взяти з неї зроблену ним золоту лампадку, продати її і з отриманих грошей погасити свої борги. Золотар не хотів цього робити, але коли сон повторився втретє, він пішов до гробу святого. Щойно він став на коліна, сама лампадка почала падати все нижче і нижче, поки не опинилася у його руках. Майстер узяв її, переплавив і зробив з неї стільки коштовностей, що міг розплатитися з усіма своїми боргами. Він пішов до храму подякувати святому за допомогу, а коли підійшов до могили, то онімів. Золота лампадка висіла там, як ні в чому не бувало. Коли він знову розбагатів, то з вдячності зробив ще гарнішу лампаду, щоб повісити її на могилі святого. Але і тут сталося диво. Не було тієї золотої лампадки, вона зникла, щоб звільнити місце для нової. Молитва. Святий Йоанне Непомуцький, вірний провіднику у надзвичайних випадках, захиснику правд Церкви Божої, любителю людських душ та трудівнику за їх спасіння. Ти цінував вірність Богові більше, ніж своє власне життя. Чоловіку щирих уст і правдивого серця, ти, який, зневажаючи погрози і тортури земного царя, здобув милість Царя Небесного і, звільнивши свою душу від смерті гріха, прийняв мученицьку смерть. Приходимо до Твого заступництва з нашими потребами, випробуваннями і бідами. Молися завжди за нас і випрошуй Божої милості. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.